Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Полтава, на жаль, багато загиблих станом на цей час. Відомо про 41 загиблого, 180 поранених, понад 200 під завалами. Навіть Зеленський звернувся до українців, далі мовою оригіналу.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Ось що пише Міністерство оборони України. Сьогодні Полтава переживає страшний день. Російський агресор наніс варварський удар по одному з навчальних закладів міста. За наявною інформацією, ворог використав дві балістичні ракети. Часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища. Частково зруйнована одна із будівель інституту. Багато людей опинилися під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. Закликаємо всіх зберігати спокій і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Будь-які спекуляції на цій трагедії є неприпустимими. Ігор Мосійчук зазначає наступне: Трагедія, жах. Приліт двох балістичних ракет у військову частину інституту зв'язку. Дуже багато постраждалих, до 600, десятки загиблих. Лікарні міста переповнені. Мої друзі, знайомі здають кров. Схоже, ворожі ракети тупо навели, бо в російських пабліках тупо розміщено координувати військову частину. Водночас це абсолютно не звільняє від відповідальності військове керівництво, яке допустило таке значне скупчення особового складу. Очікуємо від контррозвідки СБУ якнайшвидшого затримання як наводчиків ворожих ракет, так і наших військових начальників, винних у трагедії. Одужання постраждалим. Полтава, тримайся. А сержанта Ярослав Мовчун написав наступне: Полтава, приліт по навчальному центру. Попередньо 26 загинуло, більше 90 поранено. Чому так багато? Пошикування. Чесно, не хочу розводити зраду, але ми котимося у совок і темпи тільки наростають. Головне не ефективність, а більше шикування, затягів, паперів при максимальному пофігізмі. Вмотивовані тікають, бо на них везуть і сідають на шию. Залишаються ті, хто перетворює армію на совок. Маленька совкова армія не переможе велику совкову. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.